Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, і сьогодні поговоримо про таку складову в читанні розкладу, як дно колоди, яке дуже збагатить ваше читання розкладу, ваше читання карт, якщо ви будете його використовувати. Я вже й сама не пам'ятаю, де я цьому навчилась, чесно, <laughs> де я це взяла, в кого. Ну, напевно, десь побачила і взяла собі на замітку, і якось воно в мене так запрацювало. І для мене насправді було здивуванням, коли в мене почали під моїми відео питати, а чого ви так поглядаєте на дно колоди, чого ви звертаєте увагу? І прям мене розпитували люди, які самі вже давно читають Таро. Тож подумала, що інформація буде корисною, можливо, ви тільки вивчаєте Таро, можливо, ви вже впевнено читаєте карти Таро, але от на це не звертайте увагу, не використовуйте це, а даремно, тому що там завжди якась є додаткова корисна інформація, в тому і суть, яка сто відсотків дасть такий бонус і вам для розуміння інформації, яка вийшла, і людині це теж буде як бонусом. А я вважаю, що людині завжди, завжди, яка до вас звертається, да, за допомогою, за розкладанням на картах, завжди є сенс дати трішечки більше, аніж вона питала, аніж вона чекала. Це в будь-якому разі спрацює на вас і підніме, підніме цінність вас, вашу інформацію в очах людини, і, і буде таким фактором на користь того, щоб людина звернулася до вас ще раз. Покажу, розкажу точніше, спочатку загальні значення, як зазвичай грає дно колоди в Таро, в розкладанні на Таро, що це таке взагалі. І одразу на прикладах покажу, одразу зроблю вам декілька розкладань і покажу вже е, по факту, як воно читається. Почну від початку. Що таке дно колоди? Це коли ми зробили розклад, показувати буду, до речі, на новій колоді Таро з Аврори, зняла на неї вже таку розпаковку, перші враження, але буде ще і огляд. Посилання на цю розпаковку залишу під відео. А також залишу посилання на відео про білу карту і рекламну в Таро, теж корисне, теж із цієї серії. Але загалом, загалом такі відео в мене в, в списках відтворення навчання і болтологія. Там теж можете подивитись, корисне, цікаве. Так от, що таке дно колоди? Це коли ми робимо розклад, викладаємо карти, а потім, ну, от, не знаю, раз, два, три, зробили ми триплет, да? А потім перевертаємо колоду і дивимося, що там на дні. І там завжди, завжди е, не рандомна якась карта, не рандомна інформація, завжди колода доповнює щось. І дуже часто доповнює щось, про що не питалося і про що м, ніхто не подумав би запитати, але це є важливим. І от ми вскриваємо карти, да, дивимося, що там на яку позицію вийшло, а потім дивимося, що є цьому фоном. Що тут може бути? Оце, напевно, самий важливий момент, який розрізняти, відрізняти ви можете навчитись тільки самостійно, бо ви тут маєте відштовхуватись від того, що там вийшло. Але я ж на прикладах покажу, то, думаю, буде зрозуміло. Ну і плюс тут інтуїція ще має підказувати, що саме там дно колоди говорить, да?
А я вас не навчу за вас чути свою інтуїцію, тож якби теж слухайте себе в цьому випадку. Слухати себе варто завжди, а в читанні карт так тим паче. Але от в загальному спробую вам перелічити, що там може бути. Ну, по-перше, звичайно, найчастіше це якийсь фон ситуації. От що є фоном для цієї ситуації, про яку питається. От, от в загальному фоном тут можуть бути, ну не знаю, у темі відносин, ну, наприклад, суперечки фоном, а на фоні суперечок вже там е, назріла кризова ситуація. Або фоном, я не знаю, матеріальні складнощі в парі, да? І це вилилося вже в проблеми у відносинах. Фон, да? Ну, тобто фон ситуації. Також колода може говорити, про що взагалі ця ситуація. Що тут розклад про е, кризу в шлюбі, наприклад. Да? І, ну, да, буває так, що цією інформацією ти людині, в принципі, Америку не відкриєш, <laughs> очі особливо не відкриєш, вона це знає і так. Але ж навіть якщо людина це знає і так, ти їй це проговорюєш, і людина вже е, розуміє, що, що ти ситуацію бачиш, що ти дійсно описуєш не від фонаря, да, що називається, а описуєш те, що дійсно є. Що ще може бути фоном на цьому дні якась от ситуація, яка має стосунок, має відношення до, до того, що ви там розбираєте. Ну, наприклад, наприклад, ви розбираєте стосунки ті ж самі, і на дні показують зраду, показують трикутник. І ви кажете, ви знаєте, мені взагалі тут фоном ніби, ніби зраду показують, яка аби або була, або зараз відбувається. Ну, тобто ви в цьому випадку, звичайно, що тільки робите припущення, нічого, як завжди, не можете створювати. Ось, стверджувати, вибачте, на сто відсотків, але ви можете перелічити як припущення, що тут або зрада, або там негарний вчинок, або, або там ще щось. От у мене буквально останній випадок був, я розбирала проблемні стосунки, і я не знала, що там, в принципі, відбувалось до того, я не розпитувала для об'єктивності. І дно чітко показало негарний вчинок чоловіка. Я вже не пам'ятаю точно, які там були карти, я пам'ятаю, що а, там була п'ятірка кубків, а під нею лицар жезлів. Про кількість карт дна окремо скажу. І я подивилася і зрозуміла, що лицар жезлів – це от чоловік, про якого питається, а п'ятірка кубків – це розчарування, це щось, чим він її розчарував, да, ту дівчину, що звернулася на розклад. І я їй кажу, що тут, в принципі, треба починати з того, да, що на дні показують якийсь його негарний вчинок, який вас дуже розчарував, і це і є як відправною точкою, з якою пішло оце все, що ми тут розбираємо. От це як старт, да, такий був негарний. От, і що, напевно, напевно, по цим картам він або якось там негарно з нею вчинив, або зрадив, або, в принципі, якийсь інший там необдуманий, легковажний такий вчинок вчинив. І потім вона мені підтвердила, що да, закрутилося після того, як він її зрадив. І там пішов як зовсім новий відлік в їх взаємодії. От, будь ласка. <clears throat> Тобто якусь от прям конкретно. А також, також дно може показувати саму людину. От розкладається триплет, наприклад, на думки, почуття, наміри людини. Да? І ви чітко бачите на дні короля, і там під ним ще якісь карти, то можна сміливо описувати людину. Скоріш за все, дно колоди доповнює про цю людину, про яку питається. От. Також, також, іноді, я вже таке помітила, дно колоди може показувати, е, у що це вильється, да? Отаке найближче майбутнє, чим це закінчиться. Тобто там навіть іноді може бути прогноз по ситуації, але, звісно, за умови, якщо в самому розкладі позиції прогнозу немає. От, що ще, що ще. Якщо, наприклад, там в розкладі щось по факту, то дно колоди може доповнити про почуття цієї людини. Коротше, може доповнити якісь от важливі складові в ситуації, про які не питалося, да? Ну, в будь-якому разі там корисне доповнення. Ну, це так, такі базові якісь речі, а там ще, ну, багато, багато граней, якими може це дно колоди відповідати. І, до речі, дно колоди працює не тільки в Таро, а в будь-яких картах. І в оракулах я таке помітила давно, і в Ленорман, і у всяких циганських картах, гральних, і так далі, і тому подібне. Тобто завжди-завжди є сенс туди подивитись, що там. І навіть, навіть працюючи з оракулами, де я зазвичай витягаю тільки одну карту, бо вони, ну, дуже змістовно відповідають. Працюючи з оракулами, навіть я помітила, що іноді на дні колоди важливіша інформація, інформація, аніж по тій карті, що я витягла. Щоб ви розуміли. Це теж такий вже для мене підтверджений факт. Що стосується кількості, ви можете дивитись на одну оцю карту, а можете прям отак от роздивитись там три карти зверху, чотири, п'ять, от, по, от наскільки вам хочеться. І там може бути навіть ціла історія. Ну, тобто, да, це іноді прям такий вагомий е, бонус до всієї інформації. Ну, от якось так, і давайте дивитись на прикладах. І розглянемо, не буду робити великі розклади, буду робити триплети різні, класичні, такі найбільш розповсюджені. І дивіться, ви можете просто це подивитись зараз як приклад, а можете спробувати перенести цю інформацію на себе, бо е, в мантиці все не просто так, і ніяка інформація через мантичні інструменти, такі як Таро, не потрапляє в поле людини просто так. І, можливо, тут е, щось вам і про вас, про ваше життя скажуть важливе. важливе. А можете навіть і загадати щось, і подивитись це як загальний розклад. Так цікавіше, думаю, буде. Ну, я не буду, зрозуміло, що робити тут по варіантах там і так далі. Але можете скористатись цим моментиком і щось собі ще й в мантичному ключі корисне почути. І почнемо ми з класичного самого, напевно, це найбільш у світі розповсюджений триплет думки, почуття, наміри людини. Те, що російською ми раніше називали ем че же, а зараз думки, почуття, наміри, де пе ен, де пе ен. От, можете загадати людину, знову ж таки, можете не загадувати. Але я буду, дивіться, я буду читати в такому любовному ключі, як, як на чоловіка, да, або на жінку, там, якщо ви чоловік. А якщо ви загадаєте якусь людину не, не з любовної сфери свого життя, тоді переносьте сказане. Ну, поїхали.
Думки, почуття, е, прекрасно, наміри. Ого, ого, ого! Е, так. Королева кубків на дні і відлюдник. Ну от в даному випадку мені, у мене враження, що тут показують парочку, що тут така парочка, Семенда Одарочка. І королева кубків тут конкретна жінка, а відлюдник тут конкретний чоловік. Так, це, ну, це я вже інтуїтивно читаю. Насправді відлюдник може щось інше говорити, і явище, і процеси показувати, і фон ситуації, і в яких енергіях тут що перебуває. Це от зараз мені так читається, бо старший аркан може як людину, на людину вказувати, да, так і на щось інше. Але отут, оскільки тут фігурний аркан поряд, мені читається відлюдник як саме чоловік, як сигніфікація чоловіка, а королева кубків як сигніфікація жінки. І в залежності від, від вашої статі ви будете або тут, або тут. Да? От. Королева кубків закохана, закохана і навіть кохана, скоріш за все, але вона поки що в, ста- в статусі просто коханої тут. До чого я це кажу, поясню далі. А відлюдник тут, напевно, чоловік, який визріває на якесь важливе рішення, щось собі переварює, щось собі там дозріває, дозріває. Мені що тут по цьому відлюднику, знаєте, по-перше, читається такий холостяк, який... Е- До якогось, до якогось моменту, в принципі, не хотів поспішати, брат, ну як, зв'язувати остаточно своє життя з кимось. От, ну, от сам по собі. Можливо, він там налаштовувався, <laughs> наприклад, що він вже буде один, що він не буде собі зв'язувати руки серйозними відносинами. А потім зустрів жінку, оцю, оцю королеву кубків, можливо, це ви, якщо ви жінка, і закохався. Але от на даний момент вона в статусі коханої. Коханої дівчини, коханої жінки, от просто його пара, да? не, не дружина, не офіційна там якась жінка. От, і він її дуже кохає, але йому треба було час, щоб дозріти до чогось, до наступного рівня, да, скажімо так, у відносинах. От, але, але це відлюдник, скоріш за все, тут жінки питають про чоловіка. Ну, якщо ви чоловік, то, я не знаю, перевертайте, <laughs> може, вам про вас просто кажуть. От, і тут маг, до речі, мені е, в думках, да, що, що думає, що там на свідомому рівні. Е, маг мені тут читається конструктивно, прям позитивно. Він думає, що робити, він продумує якийсь конструктивний план дій по відношенню до цієї жінки, до цієї королеви кубків. От. Що стосує, ну, щось він думає, що робити, що зробити. І тут різні можуть бути варіації. Ну, скоріш за все, тут дійсно чоловік думає вже про вихід на наступний рівень відносин, відносин у відносинах. Можливо, пропозицію готує, можливо, готується запропонувати там жити разом нарешті, може ще щось. Коротше, тут в голові однозначно конструктив. Конструктивні думки. Знаєте, я завжди кажу, що кохати – це Дієслово. Да? Бо що робити? Кохати. Кохати – це не сидіти і кохати, склавши руки. Це, це щось робити, це проявляти своє кохання в дії. І отут якраз той випадок. Тут людина думає про те, як проявити, яким буде наступний крок саме в дії, да, в плані проявити своє кохання. Тут піде людина на якийсь, да, наступний етап, на якесь зближення. І тут саме якийсь конструктив, який по факту, скоріш за все, буде мати прояв. Ну, думати не равно зробити, але тим не менш. От про що думає ця людина. Почуття. Та почуття самі прекрасні. Розвивати стосунки. Ну, двійка кубків, вона, в принципі, у нас про е, любовну взаємодію в парі. От, ну, розвивати тут от, почуття, ну, хочеться ще зближення, хочеться бути разом. Що, ну, тут як навіть бажання більше показали, хочеться бути цьому магу, цьому відлюднику з цією жінкою. Він хоче бути в цих стосунках. Е, які почуття? Кохання, закоханість, симпатія, ну, тут в залежності від етапу стосунків. В когось прямо безумовне таке кохання тут. Ну, от якось так кохає тут людина, що тут скажеш, по двійці кубків. Далі, далі, справедливість – це вже намір. Ну, наміри серйозні по справедливості. Я ж кажу, тут явно намір якось серйозніше оформити ці стосунки відповідно. По цьому наміру людина, можливо, збирається пропозицію зробити. Ну, в принципі, я це вже проговорила. Запропонувати заміж, запропонувати разом жити, або запропонувати, не знаю, знайомство з батьками, або, ну, щось таке. Якийсь тут досить серйозний намір, да, і по магу він конструктивний тут. Прекрасний триплет, якщо це дійсно вам відгукується і це про вас, то я вас можу тільки привітати. Але повернемось до дна колоди. От, тут дно колоди доповнює трошки про цих людей і їх взаємодію. Да? Пояснює цей відлюдник, <coughs> наприклад, чому тільки зараз він задався таким наміром, да? Бо він дозрівав. Бо якась передісторія, напевно, є, чому йому треба було час, да, <laughs> щоб дозріти тут до чогось. Або показує його особистість, і е, ця характеристика його особистості тут теж багато пояснює. Ну, от якось так. Хочу тут ще зауважити, що, ну, ви можете не навчитись це прям сходу е, робити так, як я от зараз тут роблю. А, але, ну, для початку ви можете почати, для початку почати, вибачайтесь, вибачайте, а не вибачайтесь. Для початку ви можете просто звертати туди увагу, людині не озвучувати, але собі брати до уваги, да, і краще розуміти відповіді карт. А, але я насправді вже давно жодний розклад клієнтський не починаю без дна колоди. Тобто частіше за все я з цього починаю наговорювати інформацію. От. І, да, і воно якось так органічно вплітається в розкладання. Е, далі зробимо теж класичний триплет.
Теж такий всесвітньо відомий, минуле, теперішнє, майбутнє ситуації. Past, present, future. Англійською він називається. І цей триплет дається от в гайдах, в путівниках до колод, до оракулів, прямо в кожному гайді дається, там, де даються схеми розкладань до колоди. Відповідно, тут, тут може бути минуле, теперішнє, майбутнє там, людини взагалі. Може бути якоїсь конкретної ситуації, може бути там минуле, теперішнє, майбутнє якихось відносин. От, але давайте я краще задам вектор, бо мені буде складно читати. Ну, давайте відносин, раз вже так пішло. Більшості ця тема цікава. Минуле, теперішнє і майбутнє цих відносин. Можете, знову ж таки, загадувати якісь конкретні відносини, а можете просто послухати, подивитись як приклад. От подивимося, як тут дно колоди зіграє. Так, минуле, теперішнє, майбутнє. Угу. О, тут вже якось не так радісно, радісно, і мені хочеться майбутнє доповнити. Угу. Ага. Так, давайте тут дивитись знов. Ага, а отут фоном показують, що людина, якій робиться цей розклад, по-перше, може бути на нервах, от як в народі говорять, я вся на нервах, да? От прям на нервах щодо цієї ситуації. Мені тут іде вже на потоці, що в когось прям загострилися якісь свої розлади ментальні, такі як тривожність, там, може, параноя якась, коротше. Ну, як мінімум, як мінімум, в самому лайтовому варіанті, скажімо так, тут людина от просто хвилюється. Хвилюється щодо ситуації в цих відносинах. А можливо, і обидва партнери хвилюються. І, до речі, тут якраз може бути і навпаки, знаєте, ну тут, тут таке може бути питання, що було першим, курка чи яйце. Тут і е, тут як ситуація могла проблемна скластися через оце загострення ментальне у людини, да? А тут може бути банально у жінки Пе Ем Ес, і через це от якось загострилась ситуація у відносинах, да, сварки почалися, претензії якісь там, розбірки. А, а може і навпаки, склалась проблемна ситуація, і через це людина нервує. А тут от, і в такій ситуації, якщо ви робите розклад клієнту, ви так і можете сказати. Здається, що ви дуже себе накрутили, що ви якось дуже, дуже нервуєте щодо цієї ситуації. Е, уже, вже тут почалась ситуація у страха глаза велики, да, і ну, що ви тут навіть якось перебільшуєте через свою призму, ну, через призму свого страху, да, що вам трошки треба заспокоїтись, ну, якби ви тут отак можете сказати. Бо тут і п'ятірка мечів, бачите, під дев'яткою, такий, вона теж такий невроз і страх може показувати. І от людина прям стривожена. До речі, я коли знімала відео це на цю колоду «Перше враження», я сказала про цього пажа кубків, що якийсь він тривожний. А тут, бачите, тривожність, невроз, триво... і, і паж кубків тривожний, <laughs> от він і вийшов тривожною стороною. Що ви от якось нервуєте занадто, емоціонуєте, і що ви можете і трошки якось перебільшувати, да?
Щодо цієї ситуації. Минуле, минуле, що тут було до того у відносинах? Легкі відносини, такі майже без зобов'язань. Ну, тобто пара тут могла бути офіційно парою, типу ми разом, там всі діла. От, але при тому формат відносин такий майже ні до чого не зобов'язуючий. Тобто тут показують, що до теперішнього моменту ці відносини були в форматі більше дозвілля, проводити разом час, більше в такому романтичному форматі. Десь зустрілись, кудись поїхали, там, не знаю, вихідні разом провели, вечір разом провели, там, побачення всякі і такі. Тобто навіть тут люди могли і казати одне одному, ой, вибачте, вони щось піляють за вікном, може вам чути, вибачаюсь. Тобто люди тут могли і казати одне одному, типу, там, ми сім'я. Але от якщо подивитись по факту, формат відносин тут досить легкий був прямо до теперішнього моменту. Романтичний, дуже емоційний, але при тому легкий. Тобто не подружжя, не, не знаю, не шлюб, не таке от. А, і на теперішній момент все, все заплуталось. Тобто, можливо, да, дійсно, карту залишу, все заплутано. От мені по цій сімці іде все заплутано. І людина, якій тут робиться розклад, да, якій це розповідається, тут не все розуміє, не все бачить до кінця. І, до речі, тут може бути не обман, тут сімка мечів, а як більше як відчуття, що тебе обманюють, що тебе намахують, що тобі обіцяють і не дадуть. От якось так. Тут прямо в епіцентрі, да, в позиції теперішнього показують проблему, яке, яка склалась, проблемну ситуацію. Вона тут точно непроста. Позитивним це аркан назвати важко, це сімка мечів, карта обману, самообману. Але в мене, я вже робила на цій колоді клієнтські розклади, вона в мене вже так відігравалась. Більше як відчуттям, що мене тут десь намахують, або навіть такою настороженістю, що мене тут намахають. Тут е, могли прийти відносини в таку точку, коли, е, наприклад, жінка, ну не знаю хто, дивиться і каже, блін, е, час іде, я тут викладаюсь, я тут віддаюсь, а людина потім розвернеться і піде до іншої, до іншого. І залишусь я у розбитого корита. От, от тут, коротше, тут більше як страх, що обмануть. Ну, така напружена ситуація, е, в енергіях недовіри такої, да, тут так недовірою аж фонить від цього розкладу і від дна, і тут. Тобто тут дно колоди перегукується з теперішнім моментом. Тобто, відповідно, ой, я перетасувала, відповідно, оце дно колоди, воно в теперішньому моменті показує стан людини, яка до вас звернулась, да, яка тут слухає розклад. Далі, майбутнє. Дев'ятка пентаклів. Однозначно тут щось вирішиться, і тут мені тут іде буде або, або. Або тут дійсно люди розійдуться і кожен залишиться при своєму, або тут обом доведеться виходити е, з куколки такої, з мушлі своєї і е, виводити все ж відносини нови, на новий рівень. Я припущу, що тут майбутнє ще е, остаточно не сформоване, і тут може бути ще два сценарії. Бо мені от якось тут однозначно не читається, і не буду вже докладати карт, скажу, скажу, що тут буде або-або. Врешті-решт розклад тут загальний, і який сенс тут остаточний вердикт виводити, якщо тут у всіх може бути по-різному. Да? Скажу так, про майбутнє О, точно тут можна сказати тільки одне, що так, як зараз і так, як було, вже не буде, вже не може бути. От, от і так, як було, не буде ні в якому варіанті. Але тут є два варіанти розвитку подій. Або тут люди е, дійсно підуть на новий, принципово якийсь більш серйозний рівень, да? Або вони залишаться кожний на своїй території, ну тобто розійдуться. Або, або. Залежить, напевно, від багатьох факторів, вже доповнювати не буду, бо вийде забагато часу і по розклад загальний. Кому треба особистий, звертайтесь на особистий. Е, і останнім триплетом мені хочеться от взагалі не по позиціях розкласти, а просто от триплет як однією відповіддю. Думаю, що про триплети, про їх, про читання триплетів зніму якось окремо відео, бо це теж такий, така важлива складова, складова в читанні карт. А, от. На цьому не будемо зупинятися, а тут просто от не, не, от якщо там думки, почуття, наміри ми окремі позиції, да, розкладаємо, а тут от прям однією, от подивимося, як прочитається, і триплет буде на перспективи якоїсь справи, не в рамках особистого життя, а... Ой, господи, там ще й стучать, <laughs> вибачаюсь, я ж е, е, цей, зупинилась. Е, перспективи, наприклад, в якійсь професійній діяльності, або перспектива там бізнес-проєкту, якоїсь вашої задумки саме в контексті самореалізації, заробітку і всього такого. Трохи переключимося з теми особистого. Те ж саме можете загадати, можете не загадувати, просто послухати і подивитись трактування. Це ж все ж таки приклад. Так, ну і викладаємо триплет на ці перспективи. Ага. І що тут на дні? Ага, одно тут дає підсумок, до речі. До речі, я, я це не проговорила на початку відео, ну, точніше, проговорила, проговорила, але трошки з іншого боку. Я там сказала, що іноді на дні колоди прям прогноз, да, показує результат. Але тут як перспектив, тут, тут прям підсумок щодо перспектив. Показують, що, в принципі, ідея хороша, профіт, заробіток, бонус, результат тут може бути. Причому тут така шістка пентаклів, тут же прям на троні сидить людина, тобто тут непогане місце можна посісти. А також тут ще одно доповнюю, що, в принципі, в принципі, теоретично, гіпотетично, не знаю, як хочете, ця справа, ця ідея, ця задумка може стати для людини взагалі справою життя. Що, да, і заробіток тут може бути досить непоганий, а може і дуже-дуже непоганий. І закохані, вони ж про життєвий шлях, про місії, важливі задачі людини. Ну, коротше, в контексті цього питання... А, до речі, ця ідея може людину і з кризи вивести, якщо людина в кризі, да, тут п'ятірка пентаклів. Це реально може бути виходом із кризи, це може бути, стати виходом, може стати, тут ще від людини залежить. Теоретично це може стати виходом із кризи, виходом із матеріальних складнощів, якщо такі є. І так, теоретично це може, да, такий потенціал в цієї ідеї є, може принести Як? Хороший матеріальний результат. В кожного свій. От так, показують цю ситуацію зараз у зв'язку з цією ідеєю. Тут вийшла от смерть, двійка пентаклів і король жезлів. Е, чи вийде з цього? Ну, коротше, тут рівно показують п'ятдесят на п'ятдесят. Да? Перспективність і потенціал цієї ідеї показують п'ятдесят на п'ятдесят. От, або людина, тут або, або, тут в залежності від дій, від мотивації, від бажання самої людини, питання з цією ідеєю або закриється назавжди, і людина просто це закриє питання для себе і залишить позаду, і більше до цього не буде, да, повертатись. Або візьме, що називається, бика за роги і успішно втілить в життя, да, цю ідею, скористається цією можливістю. Тут залежить від самої людини. Тут м, така ситуація, коли само, саме по собі нічого не станеться, да? А, так, воно мені тут читається. І, і якщо людина по королю жезлів, от дивіться, є два пентаклі, да? І оця карта розкриває оцей пентакль, ну, два пентаклі я тут читаю як п'ятдесят на п'ятдесят, да? Оці п'ятдесят відсотків розкриті смертю, а оці п'ятдесят відсотків король, королем жезлів. І, відповідно, воно і читається або-або, да? От, і або людина не проявить ініціативи і просто це питання закриється, цей шлях закриється і ця можливість закриється, або людина сама це просто залишить позаду і не буде вертатись, да, до цих думок, до цих ідей. Або людина прям рішуче проявляє ініціативу, от прям рішуче налаштовується, замотивовується, бере ситуацію в свої руки, робить від себе максимум, прям викладається на всі сто, відкидає всі сумніви в собі в контексті ситуації. От прям іде на пролом до, на пролом до результату, да? Тоді отак, тоді отака перспектива, да, вона відкривається, вона тут є. І от чому, чому я не люблю, коли людина приходить з запитом, як буде? Як тут буде? Ну, типу, тому що в цьому як буде вже закладена, і якщо людина ставить питання просто як буде, да, без моєї участі, да, то, звичайно, програється оцей варіант. А якщо людина приходить з запитом, чи є в цьому потенціал, чи варто старатись, і як мені тут підійти до справи, щоб, щоб, щоб вийшло, да, що зробити, щоб в мене вийшло, тоді, скоріш за все, буде оцей варіант. От, і я більше схиляюсь до такої роботи, по цьому варіанту. Бо якщо в тебе є ідея, ти нею загорівся, ти хочеш, щоб вона отримала життя, то, ну, як може стояти питання, як буде? Ну, ти тут зовсім маріонетка, від якої нічого не залежить. Так, бувають іноді ситуації в житті, коли від тебе нічого не залежить, але це, скоріш, такі поодиничні ситуації. Все ж таки від нас залежить зазвичай багато. Тому, відповідно, бачите, тут немає однозначної відповіді майбутнього цієї ідеї. Бо майбутнє тут поділилося, знову ж таки, на два сценарії. І сценарії ці запустяться в залежності від дій або бездіяння людини. Якщо вона включить, ну, займе позицію такого бездіяння, да, в пасивну позицію стане, Це просто залишиться позаду і більше не оживе, да, життя не отримає більше по смерті, і людина буде займатися там чимось іншим. От, тобто тут такий момент вирішальний, коли от треба визначатись. Ти це закриваєш для себе і лишаєш позаду, або ти дієш і тоді, да, добиваєшся результату. От такий цікавий вийшов триплет. Буду вдячна за зворотний зв'язок в коментарях, якщо ви, я все ж таки цю колоду ще пропрацьовую, якщо ви це дивились як розкладання для себе, якщо вам вони відгукнулися, то напишіть мені, будь ласка, це в коментарях, а також буду вдячна тим, хто захоче доповнити е, таку позицію, як дно колоди, своїми значеннями, своїми гранями. І вишеньку на торті нам колода дає ієрофанта, і відео ж у нас по ієрофанту, да, воно ж таке навчальне, по суті. А в мене на тому все. Сподіваюсь, відео було корисним або хоча б цікавим. Дякую всім за увагу. Най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. Пока-пока.